Привіт, юні астронавти! Сьогодні ми здійснимо подорож до зірок і планет, але наша космічна місія буде особлива. Отже, готові? Розпочинаємо! Діти, порахуйте, скільки зображено ракет? Так, дві. А скільки тут інопланетян? Звичайно, 4. Порахуйте, скільки зображено зірок? Вірно, 3 зірки. Розгляньте уважно та скажіть, скільки тут космонавтів? Так, вірно, космонавт 1. А погляньте зараз уважно, скільки тут планет? Так, планет 5, вірно. Далі, скільки зображено сонечок? А сонечок 2. Порахуйте, скільки місяців зображено. Так, 3 місяця. І останнє. Скільки космічних супутників? Вірно, 1. Ви всі показали себе справжніми зірками рахунку і дослідниками космосу. Дякую вам за цю космічну пригоду. До нових зустрічей у нових іграх і нових відкриттях.